Колектив ПАТ «Вінницяобленерго» з одинадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року з метою організації збору відпрацьованих батарейок активно долучився до участі в національній природоохоронній програмі «Викидай правильно». Батарейки містять в собі важкі метали – свинець, літій, кадмій і ртуть. Ці елементи є небезпечними для здоров'я людини. Накопичуючись в організмі, вони вражають нирки, нервову систему, кісткові тканини, шкодять легеням, вражають мозок та інші органи. Крім цього, ці елементи забруднюють навколишнє середовище. Лише одна викинута батарейка забруднює як мінімум двадцять квадратних метрів землі та близько чотирьохсот літрів води. Тому такі елементи живлення потребують спеціальної утилізації. Однак, на превеликий жаль, не в кожному місті існують пункти їх прийому. За один рік середньостатистична сім'я викидає у сміття близько п'ятсот грам відпрацьованих батарейок. Щорічно на смітниках України накопичується близько дванадцяти тонн даних відходів. В масштабах України з викинутих елементів живлення у землю, воду потрапляє близько сорока кілограмів ртуті, ста шістдесяти кілограмів кадмію, чотирьохсот тонн кольорових металів, а також велика кількість інших хімічних сполук. Працівники ПАТ «Вінницяобленерго» є небайдужими щодо існування вищезазначеної екологічної проблеми. Товариством прийнято рішення опікуватися вирішенням цього питання на території всієї Вінницької області. В кожній районній структурній одиниці організоване місце збору та тимчасового зберігання відпрацьованих батарейок. Для чого силами фахівців групи по ІСО чотирнадцять тисяч один виробничо-технічної служби підготовлено спеціальну тару, яку роздано у всі структурні одиниці. Завдяки цим заходам кожен бажаючий мешканець Вінницької області, який завітає до структурних одиниць товариства, може прийти і викинути відпрацьовані батарейки в спеціальний контейнер. З метою ознайомлення населення Вінницької області щодо проведення даного заходу на сайті товариства розміщено відповідну інформацію. Фахівцями товариства постійно проводиться роз'яснювальна робота серед мешканців області про небезпеку забруднення навколишнього середовища та шкоду для здоров'я людини у разі потрапляння продуктів розпаду цих елементів в ґрунт та воду. Проведення вищевикладених заходів підтверджує, що в товаристві на ділі функціонує система екологічного менеджменту у відповідності до вимог ІСО чотирнадцять тисяч один.